Привіт, красуне! Цей час для тебе, для того, щоб зупинитись, видихнути і відчути свою справжню природу, м'яку, глибоку, жіночу. Твоя енергія – це не про зусилля, це про прийняття, любов і внутрішній спокій. Зроби кілька глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуй, як із кожним подихом тіло розслабляється, серце відкривається, а розум стає ясним. Ти тут, і цього достатньо. Зараз я буду проговорювати афірмації жіночої енергії. Ти можеш подумки повторювати за мною або просто слухати. Я втілення краси, гармонії та ніжності. Моя м'якість – це моя сила. Я довіряю своїй інтуїції. Вона веде мене з любов'ю. Я природно приваблива, коли просто є собою. Моє серце відкрите для любові, світла і прийняття. Моя присутність наповнює простір спокоєм. Я дозволяю собі бути справжньою, чутливою, живою, жіночною. Моя енергія гармонійна, м'яка і водночас глибоко сильна.
Я люблю і приймаю себе повністю. Моя краса розкривається через внутрішній спокій. Я ціную свій ритм, своє тіло, свої почуття. Я джерело любові, ніжності й натхнення. Моя м'якість – це мій магнетизм. Я створена для гармонії, світла і радості. У мені живе глибока сила, що проявляється через любов. Я гідна любові, турботи й поваги. Моє тіло мудре, красиве, живе. Я втілення інтуїції, гармонії і жіночої природи. Я випромінюю світло, спокій і впевненість. Я жінка, я любов. Залишайся у цьому стані ще трохи. Відчуй, як твоя жіноча енергія ніжно струменить у кожній клітинці твого тіла. Ти – джерело тепла, краси і світла. Пам'ятай, не потрібно нічого робити, щоб бути гідною любові. Ти вже є любов.